На житловому масиві Тополя в одному з будинків побуту невеличка майстерня. Через темний і холодний коридор ми потрапляємо до дяді Кості. Він найдосвідченіший годинникар Дніпра.
Мене звати Костянтин Шульман. В цій майстерні я працюю вже 37 років. Взагалі-то 42 роки, як я віддав цій професії.
Тут час ніколи не зупиняється, адже його прискіпливо вже не одне десятиліття лагодить Костянтин. Годинникарство, зізнається чоловік, це його життя.
Мене привабило ще з дитинства, в 12 років я зацікавився цією професією. Спочатку мене навчав один аматор, а потім згодом я поступив в училище, закінчив і працював. Раніше було багато годинників механічних, люди хотіли бачити, і не було інших годинників.
У радянські часи з механічними годинниками були всі, і тоді робота ледь не кипіла. Щодня десятки клієнтів приходили замінити скло, змазати шестерні або ж полагодити застібку.
Найбільше я можу сказати, що десь наприкінці 80-х років. А потім вже стало менше, ну там і часи були інші, а потім і годинники перейшли в цифровий формат. Це вже тут вже в 2000-ні роки.
І з кожним роком, зізнається Костянтин, клієнтів не більшає, а робота завжди буде, запевняє чоловік, бо і самих годинникарів стає все менше, конкуренція поволі спадає.
Менше стає майстрів, тому концентрація годинників на одного майстра залишається такою, як і була. Менш прибутково стає, по-перше. По-друге, нема де навчитись. А зараз немає такої школи. В Європі багато таких, а в Україні майже нема. Не майже, а нема. Частіше за все в мене клієнти такі зрілого віку, але є й молоді. На диво. Оце в мене кількість роботи на тиждень, скільки мені приносили.
Попри те, що професія поволі зникає, у майстерні Костянтина завжди є робота. А тут, здається, сотня дзигарів на будь-який смак, навіть з зозулею. І той, в якому показує лише годинникова стрілка. Його вік, до речі, 165 років.
Оце дуже цікавий годинник німецький, Ісаак Клюгер, 1860 рік. В них немає взагалі минутної стрілки, тільки годинникова. Раніше, ну, досить було Життя було більш повільне і не обов'язково було знати хвилини.
Є навіть годинник, який заводять один раз на 400 днів.
Там пружина, металична пружина, яка вона дуже міцна, тому її вистачає на такий довгий термін. А вона розпускається потихеньку, колісна система дозволяє їй розпускатись повільно, і вона розпускається і нарешті зупиняється годинник.
І попри цифровізацію, механіка ще жива, переконаний чоловік, і зникне ще не скоро.
Я буду обслуговувати найбільше колекціонерів, а не людей, які просто носять як утилітарний такий предмет. Людей, які більш просто люблять годинники і їм важливо, щоб це був механічний годинник.
Костянтин щодня бере в руки маленькі шестерні та тонкі стрілки і дбайливо відкручує крихітні гвинти. А разом із тим лагодить не лише годинники, а й сам час. Той, що застиг у старих механізмах. І поки механічними годинниками користується хоч одна людина у Дніпрі, його професія буде жити. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.